Лабораторна робота. Добування колоїдних розчинів. Мета: ознайомитись з методами добування колоїдних розчинів. Дослід перший. Приготування золів методом заміни розчинника. До дистильованої води додайте нуль цілих п'ять десятих мілілітра двовідсоткового розчину каніфолю у спирті. При цьому утворюється молочно-білий гідрозоль каніфолі у воді. Дослід два. Добування золю ферум три гідроксиду реакцією повного гідролізу ферум три хлориду. В стакан з нагрітою дистильованою водою додати по краплинам п'ять мілілітрів двовідсоткового розчину ферум три хлориду. При цьому спостерігається утворення колоїдного розчину ферум три гідроксиду. До колоїдного розчину додаємо електроліт-коагулянт, спостерігаємо коагуляцію та седиментацію. Дослід три. Добування золю аргентум йодиду. У дві пробірки внесіть у першу два мілілітри розчину калій йодиду та один мілілітр розчину аргентум нітрату. У другу два мілілітри розчину аргентум нітрату та один мілілітр розчину калій йодиду. Спостерігається колір розчину. Дослід чотири. Добування золю берлінської блакиті. До розчину ферум три хлорид поступово додайте при збовтанні п'ять-шість крапель розчину червоної кров'яної солі. Спостерігайте утворення золю синього кольору.